Наповнюй життя ексклюзивними моментами.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Дорогий Санто, весь рік українці були дуже чемними.
Сподіваємося, подаруємо вам гарний настрій новорічний.
Ну, майже.
Бідненько.
Зроби так, щоб тридцять перше грудня було особливим.
І він у вас буде. Завтра на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Новорічний вечірній квартал. Завтра о дев'ятнадцятій.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Перенось свій номер до Vodafone і отримуй безліміт за двісті гривень. Фіксована ціна на весь рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Щойно перехворіли і сил немає? Кардонат – заряд для родини, енергія для клітини. І ви знову в активному ритмі. Кардонат одужанню сприяє, сили повертає.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до ста відсотків видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
Що ж він там копається з подарунками?
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Туди постав. А у мене є пан Жест. Пан Жест містить одразу вісім ферментів. Пан Жест.
Танці з зірками. Оголошення результатів. Новорічна ніч опівночі.
Кожна крапля повільно прокладає собі дорогу, щоб об'єднати світ.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
Чи вірю я у дива?
Бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Завтра о дев'ятнадцятій.
Де ви будете Новий рік святкувати? Може, все-таки у нас?
А ну давайте разом.
У новий рік з новорічним вечірнім кварталом. Завтра о дев'ятнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Я відчиняю двері. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Наповнюй життя ексклюзивними моментами.
У новорічну ніч.
Легендарне шоу «Танці з зірками». Я вітаю вас на головному паркеті країни.
Зірками. Рух до життя. У новорічну ніч на один плюс один Україна.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.